Нині на Новопавлівському напрямку працює багато саме штурмових підрозділів, як от той же ОПФОР, як той же двісті двадцять п'ятий. Ці штурмові підрозділи нещодавно Сирський поєднав в одну структуру – штурмові війська Збройних сил України. Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло, на хіба це відбулося, тому що у нас є десантно-штурмові війська, але, ну, знову ж таки, хто я такий, щоб критикувати главкома. Але я прекрасно розумію, що у нас час до часу створюється багато паралельних структур. Як от на противагу ес бе ес свого часу створювалася армія дронів, хоча і в ній був теж певний сенс. Було зрозуміло, що не все гаразд у нас є у е, взаємовідносинах колишнього командувача ес бе ес і м, як провадилася, скажімо так, ця бойова робота. Е, зараз у нас є, вочевидь, виходить, якби десантно-штурмові війська і водночас створені штурмові війська Збройних сил. Це теж якісь паралельні структури. Ну, знову ж таки, я не буду тут критикувати, я визначаю сам факт. Багато штурмових підрозділів тут працює. В чому суть і в чому найцікавіша штука, фішка того, що відбувається? Багато з них раніше працювали на Сумському напрямку. Багато. Той же двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, той же тридцять третій штурмовий полк, про який я сьогодні буду говорити. До речі, колишній командир тридцять третього ше пе, полковник Манько, очолював цей штурмовий полк, тридцять третій штурмовий, а зараз він якраз таки став командувачем ось цих новостворених штурмових військ Збройних сил України. Так от, раніше вони працювали на Сумщині, а нині вони працюють уже якраз таки на Донецькому спрямуванні, і з цього можна робити, ну, щонайменше два висновки, що Сумщина перестала бути пріоритетом. Саме вона перестала бути пріоритетом для окупантів, які, як відомо, з Сумщини перенаправляють свої підрозділи на Донецький напрямок. А сил на те, щоб продовжувати просування на Сумщині, немає, тим паче немає сил на охоплення, на блокування логістики Сум. Сум. Тобто ворог звідти забирає свої підрозділи. В основному він забрав масу своїх резервів, дві треті десь резервів, може навіть і більше. Забирає навіть основні частини, що показує його непріоритетність, скажімо так, того, що відбувається на Сумщині. Відтак ворог почав перекидати свої війська на Донеччину, ми реагуємо дзеркально. Сумщина перестала для них бути певним пріоритетним напрямком, продовжує бути Донецький напрямок, і ми реагуємо дзеркально, перекидаючи сюди підрозділи якраз таки з Сумського напрямку. Це перший висновок. Другий висновок – це означає, що ситуація насправді тут на Донеччині надзвичайно складна, яка потребує долучення штурмових підрозділів. Це зараз в якійсь мірі, ну, така еліта Збройних сил, яка забезпечує ці штурмові дії, хоча дуже, дуже складні є ці штурмові дії. Я, власне, згадував про те, що тридцять третій штурмовий полк зараз також, я буду про нього говорити, його переведено, ну, щонайменше, точно частково, на запорізьке спрямування в район найбільш інтенсивного просування противника у районі населеного пункту Плавні.
Плавні фактично, що майже захоплений противником. Тут зараз дві напружені точки – це Плавні та Степногірськ. Ну і ще можна третій населений пункт назвати – це Приморське. Не дивуйтеся, от тут Приморське, не дивуйтеся, що він так далеко. Насправді він не так далеко, як вам здається. Ось Приморське. Що таке? Чому не виходить його, його окреслити? Зараз все буде готово. Отже, ось тут Приморське. Він доволі такий химерний населений пункт. Зараз ви все зрозумієте, коли я покажу його адміністративні межі. Ось Приморське, ви бачите. І ворог зараз фактично що загрожує південним околицям Приморського, Степногірського і Плавня, які по факту він вже майже захопив. І за Плавні зараз противник рухається. Цей рух неодноразово показували ті ж аналітики Deep State, і я про нього розповідав. Фактично зараз противник уже помічений в цих південних районах Приморська і проби підібратися до Степногірська. Звідки ми це робимо висновок? Якраз таки тут повертаємося до згадки про тридцять третій штурмовий полк. Його перекинули з Сумщини на Запоріжжя. Якраз таки тридцять третій О Ш Б демонструє свої дії на цьому напрямку. Ці кадри були зняті і е, верифіковані нашими осінтерами якраз таки на південних околицях селища Приморське. Кадри ці свідчать про те, що бійці провели в південній частині цього населеного пункту штурм ворожих позицій, взяли в полон кількох окупантів. Ну, але це добре, що тридцять третій штурмовий полк, такий досвідчений підрозділ, тут працює, але факт того, що противник вже там, вже в південних околицях Приморська, звідки він може тиснути на Степногірськ, тривожний. Тривожний, і це не сприяє подальшій обороні Степногірська. А Степногірськ, я нагадаю, він в своїй мірі є, ну, якщо не ключовим, то дуже важливим населеним пунктом для оборони всього запорізького напрямку, тому що з нього відкриваються дві перспективи, про які я зараз нагадаю, коли ми додивимося відео від тридцять третього Ш П із взяттям у полон російських окупантів в населеному пункті Приморське. Чим важливий Степногірськ? Потрібно підсвітити цю історію. Отже, населений пункт Степногірськ та висоти поруч із ним дозволяють виконувати в разі окупації, звісно ж, росіянам дві функції. Перша функція – це терористичні обстріли, тероризування Запоріжжя. Звідси Степногірська відкривається перспектива двадцятип'ятикілометрової зони, з якої вони можуть діставати до Запоріжжя. Зараз фактично така ж сама дистанція двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Це, по суті, створені такі кілзони радіусом двадцять-двадцять п'ять кілометрів навколо Херсона. І це дуже складна ситуація. Взагалі життя в Херсоні стає нестерпно неможливим, коли окупанти контролюють ось ці в межах цих кілзон такий самий кілометраж. Е, і це те, що вони прагнуть, росіяни в Степногірську, зайнявши його, досягнути південних меж Запоріжжя такими обстрілами. Друге, це можливість контролю логістики через ту ж Комишуваху, тут десь близько сімнадцяти-вісімнадцяти кілометрів. Це траса, котра сполучає Оріхів із містом Запоріжжя. Тобто Оріхів у нас, це зрозуміло, що основний вузол оборони на Запорізькому напрямку. Запоріжжя, ну, це Запоріжжя, тут нічого додавати. І зі Степногірська можна буде так само дронами долітати, робити кілзони на основній трасі логістичного забезпечення Оріхова. Ось чому вони сюди рухаються, ось чому вони це прагнуть тут зробити. Ну а тридцять третій штурмовий полк перекинуто з Сумщини на Запоріжжя. Це ми вже можемо констатувати. Напрямок, яким я сьогодні завершу е, огляд, це буде Лиман. Тут нічого не змінюється, на жаль, тільки погіршується е, в більшості локацій. Е, погіршується в районі населеного пункту Торське, де були відмічені просування противника, і в населеному пункті Колодязі. Е, це фактично що про просування далі поближче до Лиману. Отже, ось тут і ось тут. Далі ставки, а південніше ось тут вже розташовується Лиман. Росіяни намагаються по максимуму Лиман затиснути з різних сторін. Тобто вони за останній час просунулися в районі населеного пункту Зелена Долина, зараз Колодязі, Торське, між Торським і Зарічним. Зарічне – це село на правому березі річки Жеребець, Торське – лівобережна частина річки Жеребець. Між Зарічним та Ямполем вже зараз противник з'являється на трасі, яка їх сполучає. Ось тут проходить траса, і по цій трасі противник уже так само задає ураження от в цьому районі. Крім цього, залишається дуже небезпечна ділянка нашої присутності в Серебрянському лісництві, ось тут, яку противник намагається зрізати за рахунок ударів по Дронівці, яка фактично забезпечує логістику цього, цієї діляночки болотистої місцевості у Серебрянському лісництві. Але суть в тому, що ворог з усіх сторін підтискає головну свою ціль на цьому напрямку – це населений пункт Лиман, який у дві тисячі двадцять другому році був як завойований противником, захоплений, так і відвойований нашими військами. Але зараз навколо нього, ну, самі бачите, яка атмосфера складається, атмосфера дуже складного тиску в цьому напрямку. Проте тут є, звісно, і позитивні новини, північніше, той же населений пункт Новомихайлівка, про звільнення якого спільними зусиллями повідомляли бійці Головного управління розвідки та третьої штурмової бригади. В Греківці помітні були рухи наших військ, і цілком ймовірно, що тут можна очікувати в перспективі якихось покращень новин. Але, але попри це, це ще не все, тому що е, на Лиманському напрямку, ну, далеко не найкраща ситуація станом на зараз у нас складається.